В ім'я Боже, із мого серця гарне слово лється. Я мовлю цареві моя пісня, язик мій тростинка скорописця, найкращий ти на вроду між людськими синами, краса розлита на устах у тебе, тому-то Бог благословив тебе повіки. Опережи твій стан мечем, витязю, твоєю славою і красою, щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславних діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серце вмліває. Престол твій, Боже, повіки вічні, берло правоти, берло царства Твого. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе Бог, Бог твій, миром радості над друзями твоїми. Миром, алоє та касією пахнуть твої шати, з палаців із слонової кости струни тебе звеселяють, царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє вухо і забудь народ твій, і дім батька твого, і цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. І дочка Тирська з дарами приходить, твоєї ласки запобігають богатирі народу. Уся прибрана пишно входить царівна, золотом ткані її шати, у різнобарвно гаптованих шатах ведуть її до царя. За нею йдуть дівиці, її другині проводять її, серед веселощів і радості їх уводять, і вони входять у царський палац. Замість твоїх батьків будуть твої діти по всій землі, ти зробиш їх князями.
Я буду згадувати Твоє ім'я від роду і до роду, тим прославлятимуть Тебе народи повіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!